Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна.
Звісно, Україна, тому що це країна, де я народилась та живу, і я була за кордоном, тренувалась, але все одно немає ніде кращого місця, ніж в Україні. З початку війни, звісно, ми мусили тренуватись за кордоном, тому що під час війни не було змоги тренуватись в Дніпрі на нашій рідній базі. Мене мотивує та надає сил жага до перемоги, так як і на міжнародному рівні в спорті, так і перемоги нашої країни. Ну, після перемоги я поки що не знаю, що я планую робити чи мрію зробити, але буде перемога, буде все. Для мене важко поєднувати навчання та спорт, але я дуже намагаюсь, але завдяки викладачам ЧНУ, які мені дуже допомагають, у мене це все виходить. Я вважаю, що вища освіта дуже необхідна, тому що я сама як спортсменка навчаюсь та здобуваю вищу освіту, тому що це дуже необхідно. Я хотіла б побажати студентам та викладачам ЧНУ всього самого найкращого, міцного здоров'я та всім нам перемоги.